В цьому відео я вам розкажу, як посадити клубніку і не полоти її взагалі ніколи. Мати з нею спокій, лише збирати урожай. Оце, ви бачите, моя клубніка. Страшно, правда? Працювати над нею треба буде багато. І це місяць серпень. І якщо врахувати той факт, що вона на протязі року полена п'ять разів. Оце то, що я роблю зараз. Я застеляю клубніку агроволокном з надією на те, що вона в мене буде чистенька. Значить, дві грядки я вже зробив. І щойно я підготував собі третю грядку. І на прикладі цього відео я покажу сам процес, як садити клубніку на агроволокно. Що стосується самого агроволокна, я купив собі от таке Agreen фірма Professional. В принципі, я не дуже розумію, що тут означає, так як я це роблю перший раз. Єдине, що я вичитав в інтернеті, що треба брати агроволокно для мульчування. Воно має бути темного кольору. Тоді сонце не проникає на землю і всяка трава, воно не росте. От дивимося, що в нас тут пише. Ефективно захищає від бур'янів без застосування механічних та хімічних обробок. Далі. Запобігає контакту плодів з ґрунтом, покращує зовнішній вигляд вашого врожаю. Пропускає рідину під час поливу і перешкоджає її випаровуванню з ґрунту. А також прискорює прогрів ґрунту, що забезпечує раннє сходження рослин. В принципі, судячи з картинки, бачимо, що це агроволокно спеціально для клубніки. Тут пише комплект для вирощування органічної полуниці. Добре. З волокном ознайомились, грядку бачили, приступаємо. Ось я відміряв приблизно на стежку і розстелив агроволокно. По боках приклав камінням, трошки є вітер.
Агроволокно легке, тому він мені піднімає, не дає працювати. Лишній кінець ми відрізаємо, так як це було тут. В принципі, це не є принципово як. Я все одно планую краї позасипати, так як це я зробив попри стежку. Тому що вітер постійно піднімає агроволокно, що незручно. Зараз відріжемо і будемо розмічувати на стежки. Ще що забув вам сказати. В упаковці довжина десять метрів цього волокна, а ширина метр шістдесят. Відстань між рядками я давав тридцять сантиметрів, тому довелося зробити п'ять рядків. По двадцять сантиметрів від країв і між рядками тридцять сантиметрів. Так, значить, лишнє волокно ми відрізали. Завдяки метру повідміряли і побили собі розмітку. По боках двадцять сантиметрів, агроволокна посередині тридцять, так як я й казав. І так від кожного. Це вийде п'ять рядочків. З тої сторони в мене паркан, то буде легше бити, нічого не треба, просто закріплю за сітку. Так, маємо шнурок, натягуємо і розмірюємо. До речі, агроволокно з того дорожчого типу існує вже з готовою розміткою, що по довжині, що по ширині. З ним, мабуть, працювати набагато легше, не потрібно ніц розмічати. Ну, але ми взяли економ варіант. Ось приблизно так розмітили нашу ділянку на п'ять рядків з відстанню по тридцять сантиметрів. Тепер нам потрібно хрестиками нарізати під ямки під посадку клубніки. Для цього нам потрібний канцелярський ніж і метр, на якому ми будемо заміряти відстань між порізами двадцять сантиметрів. От так приблизно я прийшов і понарізав дирки, куди будемо саджати клубніку. Ну, от такого. Не варто шкодувати і різати маленькі. Дирки бажано різати трошки більше, тому що не забуваємо, що за два роки клубніка розростеться дуже сильно і так, аби не, потім не бавитися з тим, то краще зробити за один раз. Плюс пам'ятаємо, що нам не тільки треба буде запхнути саджанець в ямку, але ще й добре його засипати.
Тому, ну, це не тест по акуратності, але дирки підійдуть. Зараз одним махом прийду, ще наріжу дирки з протилежної сторони. Ось так у нас вже повністю готова грядка з нарізаними ямками для посадки клубніки. Ще раз повторяю вам, не шкодуйте різати ямки, тому що за два роки клубніка дуже швидко розростається. Буквально буде отакою. Ця клубніка саджена два роки назад. Через траву ніц не видно, але то діло таке. Грядка готова. Тепер садити ми не будемо, тому що це є друга година дня. Якраз сонце запікає дуже сильно, це не дуже добре буде для нас. Лишиться просто вечором полити і посадити. Але робота в мене є. І без того мені потрібно вистригти ці трави, настригти саджанці. Поки я займаюся цим, але ми ще повернемося до посадки згодом. Тепер трошки про саджанці. Саджанці ми беремо от таким інструментом. От. Лишнє обтинаємо саджанці, викопуємо і обтинаємо лишні паростки. От покажу. Оце у нас є кущ клубніки. Сховався він в траві, так? Ми його обтинаємо і викидаємо. Воно нам не потрібне. Але на кінчику маємо саджанець. Раз, два. І готовий варіант для посадки. Це ще маленький, є і більші випадки. Зараз подивимося. Це вся трава. Її викидаємо. От саме тому ми її стелимо агроволокно, аби боротися з цими травами.
Так. Маємо тут паростки, теж свіжі, на посадочку. Лишнє обтинаємо. Готовий. Коріння є? Є. Добре, добре. Йдемо далі. Чим молодша клубніка, річна, двохрічна, тим кращі паростки. Якщо клубніці вже з п'ять-шість років, там зовсім інші паростки, маленькі, з дрібним корінням, більшість з них просто взагалі без коріння йдуть. От так. Це в нас іде молодий кущ клубніки. Ми його просто обтинаємо. І отако лишаємо чубок. Саме так я би робив, просто обтинав і брав паростки, якщо би я не стелив агроволокном. І буквально за два тижні виростають свіжі листки чистої клубніки, виполеної і готової знову плодоносити в наступному році. От витягнули новий паросток. Чик, чик. І він йде у нас до, от, до відра. І на прикладі того ми назбируємо на посадку все, що тут можна набрати. Поки все, от маєте знову свіжий паросток. Обстрижемо, що треба лишнє. Пройшовши грядку за якихось дві години, ми маємо безліч саджанців. Подивіться, які гарні коріння. Просто ідеальні саджанці. От оце це і піде нас в дану грядку. Але так як зараз жара і треба чекати, поки спека спаде, саджати їх буду завтра зранку, тому що ночі вже холодні. Це для клубніки не дуже добре. А зараз я просто поставлю їх в воду, аби вони не зав'яли. День другий, ранок. Оце ідеальний час для посадки клубніки. Жари немає, вся клубничка бодро піднята догори. З чим ми зараз і займемося.
Ну що ж, садимо. Першим ділом потрібно ямки полити. Добре полити, води не шкодувати. Полуниця любить вологу. Кожну ямочку я почну садити з середнього ряду. Тому поливаю лише його поки. Тепер дістаємо наші саджанці. Такі гарні, шикарні, що ми вчора настригли. І по одному саджаємо у ямку.
Батьки вдячні за молитви та
Ось так ми висадили один ряд клубніки. Висадили і ще раз його повністю полили. І за таким самим методом поливаємо і висаджуємося всі остальні грядки, що є.
Дерев'яна, пінопласт, шпаклівки, лаки, фарби, емульсії, гіпсокартон та комплектуючі.
Магазин будівельних матеріалів «Престиж», вулиця Грушевського, вісімдесят вісім, в підвалі. Місто Калуш, магазин «Музшоп» представляє музичні інструменти та обладнання для починаючих та професійних музикантів від провідних світових брендів, а також інсталяція звуку та світло.
Ось, ось ми закінчили цю грядку. Посадили всі п'ять рядочків. І тепер вже можна зняти нашу розмітку і нагорнути краї, так як ми це зробили тут, щоб вітер не піднімав агроволокно. Тепер, як бачите, розмітка знята, краї гарно загорнуті, ніякий вітер нам не зможе підняти і кинути агроволокно. До речі, я казав, що це вже серпень місяць, сьогодні двадцять п'яте серпня, ночі вже не такі теплі, холодні. І це хотів нагадати, що це агроволокно захистить клубніку, скажімо так, зігріє, тому що воно має темний колір, воно сонце набирає, землю прогріває, що дасть змогу прогрівати клубніку на протязі цілої ночі. В принципі, це все відео, все, що хотів вам показати. Дякую за увагу, до побачення.